Що, збираєш яблучка?
Ага, позбирала, он трошки попалося. Стукнуте лежало.
Чогось щось і врожай такий середній, а щось яблука м, ну, не то, що про, і пропадають, і сипляться, да.
Да. Дуже сипляться. Дуже сипляться.
І ось які яблучка. Вон, дивіться, які ще червоненькі, і такі, і там іще.
І там червоненьке нам.
Ой, та тут вистачає. Та що, ото треба їх пообривати та консервувати.
Та ми ж спробуємо, якщо вони вже смачненькі, то обірвемо.
Це е, дюшес оцей.
Угу.
Голден.
Угу.
Голден Делішес. По-моєму, да.
Ну, жовтенькі вже, значить, може, он трошки підгнивають, може.
Ну, ще б, звісно, би поспіли, ну.
Угу.
Оце мінус у тому оцих карликових деревах, що потрібно постійно це підпирати. Тому що ламає гілки, отак як вітер, ото, отак усе. Вон іще теж які.
Да.
Ну, небагато, ну це як перший рік вони почали о, родити, то капітально.
Перший рік, да. Дуже добре. Хоч попробували.
Да.